Так, мої хороші, сьогодні в мене такий особливий день. Я, коротше, уїжджаю, чесно, уїжджаю. Ну, ненадовго, <laughs> понятно. Я цілий день ту коляску готувала, мила, бо вона стояла, звісно. Я до неї не касалася, вона трошечки була така, знаєте, треба було її промити, я прям колеса знімала, там витягувала, ну, в общем, багато що робила. Себе так трошечки порядочок приводила. Ну, ще в мене ще є, тому що виїжджаємо 5 вечора, кажу 5 утра, 5 вечора. Одежу вже склала, приготовила. От. Коляску помила, себе так трошки. Ну, я ще як перед тим буду, бо ще тільки час, хочу зараз чай попити, бо до 5 вже нічого не їсти не буду, взагалі, оце чай тільки поп'ю і все. Тому що, ну, проблеми там то з туалетом, то іще щось, хоча я діну свої прибамбаси. <laughs> Ой, то це саме, ну, все одно, знаєте, щоб не було ніякого такого цього. От, то це. То я, в общем, оце така трошки сьогодні захекана. Так ось, бачите, приводила себе, ну, не знаю, ось розчесувалася. Надо буде, мабуть, ще раз перечесатися, чи що щось мені не подобається, як воно лягло. Не дуже мені подобається, не знаю, побачу. Якщо встигну, то та ж встигну, чай поп'ю, та й потім уже десь у 2 чи в 3. Бо я собиратися вже буду, вдіватися, собиратися десь буду, ну, десь начало п'ятого. Десь начало, тому що поки соберуся, поки вдінуся, поки оце все. От, а в 5 часу вже вечора ми вже уїжджаємо. Коротше, уїжджаємо. От, то, не знаю як. Ну, думаємо на таксі, а там побачимо, як там, що там буде, <laughs> як там і що там. Ну, більше всього, що на таксі, звісно. Так що не знаю. <laughs> Не знаю, як воно буде, що воно буде, коротше, не знаю. От. Ну, приготовилась, трошки приготовилася. А тут ще ж така, знаєте, проблема, там же ж ремонт і води так такової. Ні, є вода, ну так, щоб піти в ванну, то не це, не підеш там. Так що це такі діла. Так, я не буду надовго на цьому зосереджуватися, що, як і до чого, а буду потрошечки, потрошечки, щоб вам було потім змонтувати і вам показати, куди ж я все-таки їду, куди ж я все-таки їду. <laughs> Так що зараз п'ю чай і буду далі потихеньку, що там збиратися, складатися. Таке все. Все. Не прощаюся, слідкуйте, слідкуйте.
Сьогодні хоч сонечко вийшло. Сьогодні, кажу, хоч сонечко вийшло.
Вчора все одно було веселіше, таке часи.
Та хорош уже, ще не всі зайшли.
Хочуть щас, да?
А?
Dans ces bleu, l'espace baiser, sans restitution, Там де